Доброго, предоброго всім вечора. У нас така холодіна, дубаріна, що не можна нагрітися. Позаганяли качки, повечеряли. І піду провірю уроки, чи зробили діти, і будемо спати лягати. <laughs> Зараз сім часов, але зараз швидко стане темно. Хочу сьогодні раніше положити десь часов десять дітей. Бррр, як холодно. У вас теж так, наче як з приморозком, але немає морозу. Вазони треба поховати до хати, які в мене стоять такі. Такі, що зимувати мають. Всім бажаю гарного і затишного вечора. Всього вам найкращого. Спокійної вам ніченьки всім.